Вітаю, друзі! Хочу записати для вас декілька слів. Дуже такі енергії благодатні у просторі літають, витають. І я хочу вам подякувати за вашу підтримку, за те, що ви мені пишете особисті повідомлення, за те, що даєте різні запитання. І сьогодні я оце в дорозі, але мені захотілося отак в даний момент на мить зупинитися і записати вам декілька слів. Ну, звісно, класика жанру, теми у мене немає, я не готувала тему, але, ви знаєте, я дам відповідь на одне з таких запитань, які мені ви задаєте. Я знаю, ви дивитеся мене у різних куточках нашої планети. Я не перебільшую, дякую гарно кожному, хто де знаходиться у кожній країні, всім вітання. Бо тому що ми відчуваємо один одного, відбувається така синергія сердець, і так веде Бог. Отак от. Сьогодні ви ж чуєте, що я постійно розповідаю, що я Богу все віддаю, проблеми, тривоги, щастя, благодать, дякую, Богом живу. І багато я отримала таких запитань, як я відчуваю Бога, хто для мене такий Бог. Так от, я вам дам відповідь саме в цей момент. Бог – це любов, а любов – це кожен подих. Це канва, з якої зітканий весь світ. Іскри сяючі є в кожнім, і у мені, і в тобі. Лиш позволь їх засвітить. Серце ти своє відкрий, дихай серцем, ним живи, і зміниться все навкруги. Всім єством відчуєш ти єдність з простором усім, і життя одразу стане гармонійним, і відчуєш щастя і радість на душі. Лиш живи у цій любові, нею дихай і світи. Бог – це любов, Бог – це все. Бог для мене – це кожна молекула, кожен атом у всесвіті всьому. Бог – це буття.
Макрокосмос і мікрокосмос людина. Бог – це все, що є, все, що бачу я, кожен, хто потрапляє в моє поле зору, кожна пташка, все живе, гори, скали, земля, повітря, все тут живе, все одухотворене. Кожна думка, все це є Бог. Ідуть слова, прям так ідуть, хочеться сказати, Бог – це ти і я. Звісно, а як по-іншому? Бог – це кожна людина. Ну, але є тут такі нюанси. Коли людина згадала, її рівність взагалі у нас, у людей, є тут на землі така дуже класна площадка для росту. І коли ми ростемо, розвиваємося, ну, звісно, приходить немовлятко в цей світ, і всі такі навчання, все це відбувається так, що ну, спершу, як нам кажуть, що Бог, Він є, Він нас бачить, за кожним кроком нашим споглядає, Він дуже справедливий і Він на тій величезній хмарі. Там сидить у раї. Ну і ми ходимо смирно, бо Бог все бачить. А про те, що Бог у нашому серці живе, ми ще й не знаємо. Але приходять якісь такі проблеми, тривоги, випробування, біда. А коли біда і тривога, то що? Ми всі надії покладаємо на Бога, линуть молитви, прохання.
Час змінюється, а ми переосмислюємо свої цінності. І тоді покладаємось на Бога. А Бог в серце наше входить. Ніби тріскає шкарлупа у яйці, у нашій такій броні. І так помаленьку ми живемо. Якщо, ну дивіться, ми ж не можемо тут жити лише на високих вібраціях, емоціях бути, бо тому що це світ, тут живуть люди, тут емоції різні, тут як вулкани вивергаються, океани киплять. Тут емоції, тут є драйв, тут є гнів, тут є життя, тут є сльози благодаті, тут є крик, що як таке може бути? Є горе, є депресія, є туга, є невимовна журба. І це все нас, наші багатства, воно нас розвиває. Звісно, є страх. У кожного є страх. Страхи є різні. І усі страхи зводяться до того, що прийде час і нам померти. Ну це ж. А якщо той час прийде, а що ми зробили? І коли людина щось отак починає думати, гадати, питання Всесвіту, Богу задавати, й вона отримує зворотній зв'язок. І відбувається те, що людина наче просинається. Вона для всіх стає трохи чудна. <laughs> Але їй стають рідніші і ближчі небеса.
І коли ми йдемо у свої страхи, там на нас чекають такі безмежні дари, прямо цілі скриньки і сундуки на нас чекають, коли ми підемо туди. Але життя, соціум, робота, сім'я, завдання, ті, що треба було виконати ще на вчора, воно нас все відволікає від себе, від цього пізнання та від простого вдоху і видиху, від цього буття. А найцінніше у нас що? Ну, в даний момент, що у вас найцінніше? Це не корона, не діадема, це не підвіска і не машина, хоча машина прекрасна, корони – це все будинки. Що нас тримає у кожен момент? Це вдих і видих. Це вдих і видих. І от я відповідаю, хто для мене Бог? Це той, хто дихає через мене. Той, хто дихає через кожну людину. Ну, через кожну людину дихає Бог. І всі ми дихаємо тут в унісон. Розумієте? Бог дихає через кожного. Он переді мною літає величезна така зграя голубів. Така, як косяк риби в океані, у морі. І у них є такий ритм. Ви споглядали це колись? Ритм. Земля дихає, все дихає, вітер дихає, простір живий, все дихає. Подивіться, як вогонь горить, як зірки мерехтять, все дихає, все дихає. В унісон. Оце є Бог. Кожна людина щось несе, розмовляє, каже, дає, бере. Але ми всі дихаємо. І в кожного тече кров. А кров – це любов.
Сонце виходить. І мені, дорогенькі мої, вже пора їхати. Дякую кожному з вас, хто замовляє у мене книги, хто купив одну або дві книги. Це мене дуже підтримує як автора. Дякую за донати. Дякую за підтримку. Дякую за повідомлення. Всіх обіймаю. Яструб високо переді мною злетів. Тішиться, ликує. Життя саме себе живе. Але найцінніше у цьому те, якщо ми себе не відділяємо, якщо ми у цій божественній гармонії, на цій прекрасній планеті живемо, а не виживаємо.